Засмучуємося, що з віком обвисають щоки і підборідок? Активна ліфтинг-сироватка TimeWise Repair Volu-Firm. Це нове покоління засобів для боротьби з явними ознаками старіння шкіри. Ліфтинг-сироватка TimeWise Repair Volu-Firm створена, аби максимально ефективно підтягнути шкіру в області трикутника молодості. І унікальні інгредієнти забезпечують сироватці потужний ліфтинг-ефект щік, підборіддя та шиї. Коли йде деформація овалу, опускаються щічки, це додає віку. І сироватка в своєму складі має запатентований комплекс Volu-Firm, що сприяє виробленню колагену, еластину та гіалуронової кислоти. А ще її унікальність в тому, що до її складу входить пептид гороха, зупиняє та блокує гіалуронідази. Це коли ми наносимо гіалуронову кислоту, то її нічого не руйнує. Вона залишається в шкірі, підтягує і омолоджує її. Активна ліфтинг-сироватка TimeWise Repair Volu-Firm не містить олій, некомедогенна, без ароматизаторів. Наносимо сироватку вранці та вечором, після очищення тонізації. А ще для кращого підсилення використовуємо щітку Skin Sonic з насадкою масажером. А потім наносимо ваше нічне або денне зволоження. І ваша шкіра одразу засяє зсередини, бо ліфтинг-сироватка – це преміум продукт. І дуже важливо користуватись засобами одного бренду, так як вони підсилюють дію один одного. Mary Kay уже декілька років поспіль бренд номер один у світі прямого продажу засобів догляду за шкірою та декоративної косметики.